20. Я вже казала, що кожен раз думаю, ну все, вже не буду виступати, але я завжди говорю про те, що я абсолютно здорова жінка, себе вважала. Але чому абсолютно здорова жінка вважала себе, що я така, бо я не пила медичних ніяких медикаментів і не пила ніяких БАДів і вітамінів. Я ж харчувалася власне вирощеними овочами, фруктами, ягодами, намагалася вести здоровий спосіб життя, займалася спортом. Але були деякі моменти, які я не допрацьовувала. Не допрацьовувала, мало пила води, недостатньої кількості води. І в деякій мірі, можливо, десь і закрепи в мене час від часу були, я це теж не контролювала. І в мене були стреси. Чому воно то все виникало? Тому що в мене були стресові ситуації. Від тих стресових ситуацій в мене полетіла щитовидна залоза. Коли я прийшла до лікаря, мені сказали пити еутирокс. Виписали. Я, ні, я то пити не буду. Від того, що в мене, я здала аналізи, в мене високий холестерин. Мені сказали, що через те, що у вас щитовидка погано працює, у вас погано працює печінка і у вас через то високий холестерин. Ну, і пийте статини, отак як дівчатка кажуть, Оля сказав статини. Я знову кажу, я пити не буду. Я починаю працювати своєю головою, розуміти, що пропрацьовую оцю тему стресових ситуацій, образ, це дуже важливо. Але все одно в мене результати не падають. Коли я почала пити продукти ось цієї компанії Be Epic, це неймовірно дуже класні результати в мене були. У мене були ці зелені капсулки, знову ж не зелені, я знову ж повторюся, я починала із солодкого елеву. Солодкий елев, і тоді був якраз час посту, я зайшла в такий жорсткий піст, в голод. Я 40 днів нічого не їла, я пила елев, розчиняла 2 літри води, я ще, правда, давала тоді ще ягоди, і я думала, що в мене очиститься організм, що в мене стане холестерин на місце, що в мене стане гормони нормально, але за тих 40 днів в мене особливо дуже змін не відбулися, хоча процес якийсь очищення і, як правильно, відновлення почався, тому що я вже включила оці продукти, включила денні зелені і оці вечірні. І після декількох місяців, через півроку, у мене дуже стали класні результати по ТТГ. І я дуже задоволена.
Це щитовидка, гормони щитовидки.
Так, гормони в мене були ТТГ, це в мене було 7,9, а зараз в мене 3. Тобто Це реально дуже неймовірно прекрасні результати. Моя лікар приємно здивувалася, запиталася, що я пила, я розповіла. Ну, але тим не менше, в мене холестерин ще стоїть високий. Стояв, не знаю.
Стояв.
Я сходила на консультацію до нашої Оксани Лужецької. Ми з нею розібралися по баланс, як то колесо балансу здоров'я. Там є 6 векторів. У мене практично майже все, там 9-10, але в мене було мало, їла я білку, Оксана дала мені рекомендації, що мені треба їсти білок. У мене ще трошки є питання, не лягаю в 23:00 відпочивати, це в мене отакі основні моменти. Але я до свого раціону підключила оцей же ж білок, і почала більше споживати, підключила оцей Green Grace. Рекомендація Оксани Green Grace я п'ю. Я імунокод підключила, п'ю імунокод.
Бікардіо.
І бікардіо, та час від часу, не постійно. І, власне, Green Grace я п'ю із кефірчиком, як Оксана мені рекомендувала на вечерю. Це корисно, смачно і заміняє будь-яку вечерю. Рекомендую. І ще час від часу я ще реджейнер пропиваю. І ще маю CBD масло.
Угу.
Тобто в мене зараз я харчуюся ось тими продуктами, додаю до організму свому. Аналізи, скажу чесно, не здавала, бо це було на початку січня. Я думаю, що через місяць часу, ну, можливо, 3 місяці я здам і я вже точно буду бачити результати, які в мене по холестерину.
Та, 3.
В даному моменті працюю над холестерином своєму організму, допомагаю очистити кров, наповнити потрібними вітамінами. До речі, в мене ще був низький дуже холестерин, перепрошую, гемоглобін.
Вітамін Д3. А,
Гемоглобін, так, в мене був він низький, але як я почала пити цей продукт, в мене гемоглобін нормалізувався. Це дуже класно.
Дуже гарно.
Так, тобто в мене завжди був, як це називається, коли низький гемоглобін?
Анемія. Анемія.
Анемія, так. Тобто в мене був анемія. Що я не робила, там дуже щось таке натуральне, там якісь сироватку з яйцями, там дріжджі, то все, але воно мені нічого не давало.
А не казали цвяхи пхати в яблуко?
Тому казала, але я того не робила.
Настойка.
Я того не робила.
У мене малий був маленький, то так казали робити цвях сотки.
Ось такі. От у мене, тому я зараз працюю над холестерином, але через 2 місяці я вже здам результати і скажу точно, що цей продукт від... Але я відчуваю реально, в мене завжди дуже були холодні руки, ну зараз трошки вже.
Ну, дякую.
Дякуємо.